Друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection, і сьогодні ми поговоримо про поранені моделі. Це трішки сумне відео, адже ці моделі могли, могли радувати мене, мого брата меншого колекціонера і багатьох, до прикладу, навіть вас, щоб показати вам в ідеальному стані ці моделі. Но, на жаль, вони покалічені. Але перед початком відео я хочу попросити вас підписатись на мій телеграм-канал, ссылка в описі. Е, перша модель, така там, де не дуже суттєво, це ось такий УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, УАЗик. Е, що в цій моделі не так, зараз поясню. З коробкою все ідеально, а от з УАЗиком ні. Е, на жаль, зламаний, зламане лобове скло, отут є кріплення, от, ось отут є кріплення, е, які заходять в от, ось ці от пази. Можливо, потрібно просто купити нове скло і все буде добре. Але є ще одні нюанси. Тобто тут має бути таке от скло. Тут знімається, можливо, ви знаєте, якщо хтось мав таку модельку або має, е, знімається тент. От, назад його вчіпимо. От. Ну, тут є ще одна проблема, зараз так от підсвічу вам, щоб ви бачили. От тут такі пішли тріщини. Це є чума. Тут теж тріщини. Десь тут ще йшли тріщини, я вже навіть сам забув. На дверках тріщини в нас. Тут тріщина. І вроді більше немає. Оці, оці два недостатки, от, скло і тріщини, зіпсували модель. Ну, ем, вона поранена, так, а не вбита. Так що її ще можна, в принципі, відновити, якщо купити нове скло і замінити двері. Але я не думаю, що це буде дуже дешево коштувати. Е, наступна модель, яка вже взагалі, ну, вона так само, як і УАЗ, але трошки більше постраждала. Е, це є ось такий москвич. Це доволі прикольний москвич був, якби був цілий. От, е, акуратно, тому що в нього, бачите, тут прям така чума, що тут навіть без ліхтарика видно, як воно все потріскано. От, і тут ще якась деталь відпала. Я її діставати. Можливо, це є запасна. А, ні, це є дверка. Це є дверка. От, це є одна дверка. Е, ніби на оцю штуку. На, на чорну дверку вчіпляється ще ось така деталька, і тоді воно вчіпляється саме за сюди. Я тоді діставати деталі не буду, тому що це дуже акуратно треба бути. Так, хоча б ось так є. Цієї моделі я навіть нічого не рухав. От, відкривається капот.
Я вам чесно кажу, я ще ні разу не відкривав капот в цій моделі. От реально. Бо мені було страшно. Вот така модель. Це дуже рідкісна модель, я вам скажу. Бачите, тут так. І запчастин теж, можливо, і немає на таку модель. Це є, бачите, це є Москвич двадцять один сорок. Я спочатку забув. Е, дуже класна модель. Я би хотів таку в колекцію. Тут, напевно, не працює ресор, і навіть я не буду цього рухати. От така модель, ви побачили, я ховаю назад. Наступну модель давайте поговоримо про мою. Можливо, хтось навіть не знав, але це оцей КамАЗ сорок три десять або сорок три сто п'ять, хто як називає. Е, з самого початку мені модель така попалася. Я не просто е, власник, який мені її продав, е, був трішки обманщиком, і він такий ніби ні при чому тут. Е, з самого початку втріснутий бампер, це вже мінус. Легенько тако щось притиснути в коробці, до прикладу, там вона буде їхати в машині в коробці, то якщо щось притиснеться, бампер вже зігнеться, треба заново клеїти. Е, тут це вже це моя вина, тут вже я чуть-чуть розбив решотки радіатора, тому прийшлось так заклеїти. Ну я не скриваю, це вже моя вина. Ну оце є не моя, це власника, який мені її відправляв, я з самого початку не бачив. Тут була ще така стійка, е, вона вся поплила, теж я не знаю від чого, але це власник нам скрив мені. От тут воно все-таки пошарпане, тому що це все від того, що сплавилося. Він казав, що це від сонця. Ну я думаю, ну як може та деталька від сонця сплавитись, а кузов і кабіна ні. Як це іменно ту детальку вона має рухати? Я навіть маю ту детальку, можу вам навіть її показати. Ось тут ця рішотка, от вона, бачите, от вона вся отут зігнута, поплила вся. Ось, ось так мені продав власник. Сказав, що це від сонця. Я в це не вірю, тому як є. Е, ще що по цій моделі? Ну, вроді все, це, це всі нюанси, да? Но дивіться, проста модель отак не робить. Та-дам. Кузов сам. Бачите? Е, оце кріплення, оце добре кріплення, оце було зламане, я був його приклеїв, воно хоча б так чуть-чуть тримається. Но модель все рівно кузов спадав. Я ще потім зробив своє кріплення. І воно, от воно тримає добре, і воно прям рухати його, воно він не відпадає, і це вже добре. Бачите, ось така модель. Вроді класна, але не класна. Що тут ще? Сколи. Раз скол, два скол. Це не я робив. Ем... Кузов мені з самого початку, як я отримав, може через тиждень, е, друге кріплення доламалось, бо воно було втріснуте. Бо я як до хати приніс, а то, аж тоді побачив, що кріплення втріснуте. Назад дороги вже не було. Е, вот, що, тут, тут вроді все добре, але дивіться, як двигун хитається. Ну хіба двигун так має хитатися? Я його вже трошки зачепив, але він далі, от.
Як на мене, двигун має намертво сидіти. Значить, модель вже розбиралася до мене. Раз двигун так хитається. Вот. О, така модель, теж каліка. Ем, ще в, в нас є ось такий ЗІЛ сорок три тридцять один. Е, це я вже коробка, бачите, яка велика. Така от. Як коробка від москвича, от яка вона. Щоб ви собі розуміли, наскільки він масивний. Е, ну, мені, я то хотів би таку модельку купити, до речі, собі в колекцію нову. Но якось мені тато казав, що не потрібно. Я так думав, купляти чи не купляти, і потім її вже навіть не стало. Її вже продали. Тому не знаю, добре я зробив чи не добре. Напишіть в коментарях. От це такий модель. Я не знаю, що з ним сталося. Чума, не чума, але щось з ним сталося. Коротше, тут відлетіла кабіна, як ви бачите, от, я не буду рухати. Двері не відкриваються, того що тут воно, бачите, як застрягло. І на кабіні є чума. Бачите, от тріщина. Це чума. І далі я не знаю, що з ним. Просто, походу, його клеїли, раз тут такий, бачите, сліди клею. От, це його клеїли, походу. Тут щось вже виламаний кусок. Тут дверка взагалі всередину впала, не знаю, що з ним. От тут воно криво стоїть. Теж модель каліка. Ранена. Ну, от тут, бачите, тут дуже добре видно, що модель, походу, клеїлась. І походу, тут було ем, тріщина, як чума. Можливо, десь чума і кабіна відлетіла. А от як заклеїли, клей хімічний тоді був. Ну, зараз теж хімічний, але тоді ще хімічніший був, напевно. А може і ні. І він, походу, роз'їв кабіну, тому що забагато клею або за чуть-чуть такий, не для модельок. Взагалі моделі клеїти не можна клеєм. От це все воно роз'їло, походу, і воно так аж куски металу почало виламлювати. Може теж таке бути, як такий варіант. Так, і наш, так скажем, герой цього відео, не в тому сенсі герой, а найбільш постраждаліший, який вже в тотал. Його вже, коротше, це, цю модель вже ніяк не виправити, але вона, вам так сказати, вона мені одна із моїх топів, яка мені дуже подобається. От, він не виїжджає. Ю. Дивіться, тут прям, прям від, від колеса, від коліс, от тут лишились такі м'ятини, де колеса стояли моделі. От, і бачите, наскільки він довго стояв, що з коробкою сталося. Це ще мінімум, а оце от, що все таке поцарапане. Це поцарапане таке якесь, ну, от, і сама клейонка теж показує своє. МАЗ п'ятсот три, е, шестерячок з круглою кабіною. Вот. Значить, ну ви бачили його в шорті. Шортс дуже класний вийшов, я класну музику підібрав, але, на жаль, він навіть сто переглядів не набрав, мені трішки обідно. Е, ця модель вже взагалі повністю в тотал, все, це їй вже капець. Но як Ну, як під ностальгію може бути в колекції. Тут прям вже дирки в металі, навіть не отвори, це вже прям реальні дирки, вся кабіна потріскана. Якщо там, е, до прикладу, взяла чуть-чуть потріскано, тут вся кабіна потріскана, от, бачите, от вся, повністю вся кабіна в тріщинах. Зі всіх сторін, вся в тріщинах. Е, це по-перше. По-друге, тут кабіна кріплення немає, вона просто тако злітає. І ще в шорті я вам не показав такий механізм, як в КамАЗі. Кабіна відкривається, і тут є такий двигунчик. Ось та штука рухається. Ну, не будемо краще рухати, тому що я не знаю. Цю модель ніколи не тримав в руках, як, як нову. Ще тут немає самого цього е, заднього борта відкидного, але тут, бачите, теж тріщина, наче він, походу, зачумів і відвалився, його викинули. Або я не знаю, де він пропав. Це вже, певно, я, мене тоді ще навіть не було. Е, і коли цю модель, е, модель зачуміла. Бачите, тут ще є вздуття фарби. Вот, або це навіть теж чума, я не знаю. Е, ну, чомусь мені, я не знаю чому, але ця модель знизу, всі мази знизу якось дуже по-тупенькому виглядали. Ну, от реально, що це таке? Могли зробити, до прикладу, от, от КамАЗ за деталізацію, оце десять з десяти, оце прям реально топ. А от це, ну, це не суттєво, навіть колеса, от що це. Но, незважаючи на ті нюанси, модель дуже гарна. Якщо вам сподобалось оце відео із такими модельками, е, які постраждали, от, якщо вам сподобалось, обов'язково поставте мені лайк і, і цим моделям та підпишіться на канал. Всім па-па!